Таємниця, втрачена в часі. Протягом дванадцяти років родина Діанни жила в болісному підвішеному стані. Вона зникла безвісти, але її доля була невідома. Тим часом тулуб лежав у морзі, свідчення жорстоко обірваного життя. У дві тисячі шістнадцятому році революція в судовій науці вдихнула нове життя в цю справу, що не була розкрита. Слідчі, озброєні передовими можливостями тестування Д Н К, які були немислимими у дві тисячі четвертому році, вирішили переглянути докази. Нарешті їм вдалося витягти з останків придатний для використання профіль Д Н К. Порівнявши його з національними базами даних та зразками від сімей зниклих безвісти осіб, вони знайшли збіг. Джейн Доу, що прямувала до І сімдесят, була Діанною Деніс Гоуленд. Для її родини ця новина стала палицею з двома кінцями. Полегшення від того, що нарешті дізналася правду, поєднувалося з жахом від усвідомлення правди про її смерть. Але науковий прорив на цьому не зупинився. Ідентифікувавши Діанну,